Святий, коли прийдеш у царстві Твоїм, нехай не на суд і на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла.
Боже, милостивий будь Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене.
Будь мені грішним.
Без числа нагрішила я, Господи, прости мені.
О Ісусе, ти з любови тут між нами позістав, за помешкання для себе ти кивоту убогий взяв, за помешкання для себе ти кивоту убогий взяв, в тім кивоті ти царствуєш, з нього ласки роздаєш, всіх до себе потягаєш, всіх при собі голубиш, всіх до себе потягаєш, всіх при собі голубиш, слабне віра в Боже Слово, хто ж з людей би погадав, що в кивоті виді хліба вічний Бог скриватись мав, що в кивоті виді хліба вічний Бог скриватись мав. Ти під видом хліба смирний на смиренія учиш, вчиш нас жертви і любови всіх нам горя солодиш, вчиш нас жертви і любови всіх нам горя солодиш, поза це, що ти смирився так глибоко тут для нас, будем всі тебе любити, щирим серцем спаси нас. Будем всі тебе любити, щирим серцем спаси нас. Будем вірно ти служити, доки нашого життя, а по смерті дай нам зріти світлість Божого лиця, а по смерті дай нам зріти світлість Божого лиця.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Подай Тобі приносимо, Христе Боже наш, приємну благодать Пресвятого Твого Духа. Слава, слава Твоя, слава Твоя. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворящих тайн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних небесних, животворящих страшних Христових таїн, достойно подякуймо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Дякуємо Тобі, Владико, чоловіколюбцю, доброчинцю душ наш, Ти сьогодні сподобив нас Твоїх небесних і безсмертних тайн справ нашу, пусть скріпи нас страсті Твоїм, збережи наше життя, скріпи наші стопи молитвою молінням славної Богородиці і присно Діви Марії, всіх святих Твоїх. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В мирі виді.
Імені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються, спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твої охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, тих прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе, мир світу Твоєму даруй церквам Твоїм ієреям, Тобою береженому народові нашому правлінні і всім людям Твоїм, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку і поклін засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Іоанна Золотоустого, архієпископа Константина Града, святого Миколая Мірлікійських, чудотворця, перенесення мощей, якого храм є, і святого Григорія, єпископа Вірменії, якого сьогодні пам'ять звершуємо, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Радий вас всіх бачити і вже чую потужний голос де чийсь. Е, дякую, що ми всі здорові. Е, нагадую, що зараз буде молебен за здоров'я, буде молитися, є такий спеціальний молебен. Ми собі всі, собі намірення за себе, за своїх рідних, щоб Господь Бог дав нам здоров'я. Бо якщо людина є здорова, то ми ще щось мріємо, щось працюємо, щось рухаємо. Це дуже важливо. Здоров'я – це є рушійна сила наша. Тому я хочу бути здоровий, хочу, щоб ви всі були здорові. Тому всі спільно молимось зараз молебен. Після цього буду благословити всіх освяченою водою і буду помазувати всіх освяченою олією. Дякую вам всім щиро за молитву. Нагадую, що завтра в дев'ятій годині свята літургія загальна заупокійна. Ну і в неділю, як завжди, розклад святковий. Також ще нагадую, що сьомого жовтня у нас буде проща в Погоню. То є Івано-Франківська область, відпустове місце, тому хто ще має намір, то прошу зголоситись до пані Марії. Бачу її, була й нема. Ну, ви знаєте вже до кого, так? Е, Макало, Макало прізвище, здається. О. Слава Ісусу Христу! Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і Очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Слава Тобі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене в гніві Твоїм.
Помилуй мене, бо Господи, бо немічний я, уздоров мене, Господи, бо зрушились кості мої.
І душа моя стривожилася дуже, а Ти, Господи, доки.
Зглянься, Господи, визволь душу мою, спаси мене заради ласки Твоєї.
Бо немає, хто б смерті пам'ятав про Тебе, в аді ж хто буде прославляти Тебе.
Змучився я зітханням моїм, кожну ніч умиватиму ложе моє сльозами моїм зрошу постіль мою.
Занепокоїлось від гніву око моє, постарівся я між усіма ворогами моїми.
Відступіте від мене всі, що чините за беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого.
Почув Господь благання моє, прийняв Господь молитву мою.
Нехай засоромляться і вельми затривожаться всі вороги мої, нехай бо повернулись вони і засоромились найскоріше.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Скорий у заступництві єдиний ти, Христе, скоро з висот навідайся до недужого раба Твого, і збав від недуги гріхи болізней, і піднеси його, щоб успівав і слави Тебе безнастанно, молитвами Богородиці єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, лікарю і помічнику хворих, і збавителю, і спаси недужих, сам владико і всіх і Господи, даруй зцілення недужому рабові Твоєму, змилосердися і помилуй многогрішного, і визволи, Христе, його від гріхів, щоб славив божественну владу Твою. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси від бід, зціли недуги, вилікуй страждання душі і тіла раба, раба Твої, пречисте Богородице Діво, бо ми всі після Бога до Тебе прибігаємо, як до незрушної стіни і заступниці.
На недужих покладуть руки і стануть здоровими. Ісус, Син Діви Марії, спасення світу, і Господь через заступництво святих, нехай буде милосердним і милостиво до вас, нехай визволить вас від усякої гарячки й хвороби. Праведний ти, Господи, справедливі присуди Твої, вчини з рабами Твоїми, тут присутніми, за милістю своєю.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Вседержителю, всещедрий, всемилостивий, Ти святим апостолам, мученикам і лікарям Твоїм заповів на недужих руки покладати і всяку недугу і хворобу вилікувати, володіти всілякими дарами зцілень, смиренно призиваємо Тебе з великої милости своєї, прихили вухо своє і зваж на голос моління мого і людей Твоїх тут присутніх, які ревно разом зі мною моляться в своїх наміреннях за недужих, обтяжених, <clears throat> потребуючих, немічних, подай їм поміч молитвами <clears throat> Твоїх святих і добропобідних мучеників і святих лікарів, що як через об'явлення їхніх добрих учинків у світі Ти прославити їх зволив, так і цих хворих, потребуючих швидко до попереднього здоров'я повернувши, благим своїм зціленням зберіг їх угодними на славу свою, бо Ти єси Бог милости і щедрот, і чоловіколюб'я, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Щоб сподобалися ми слухання святого Євангелія в мирі Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи.